Яремчанські готельєри хочуть об'єднатися. Представники туристичного бізнесу планують створити першу на Прикарпатті асоціацію готельєрів. А все для того, аби спільно вирішувати свої проблеми. До прикладу, закуповувати продукти за дешевшими цінами, делегувати своїх працівників на навчання і майстер-класи та й взагалі покращити рівень свого сервісу.
В даному регіоні дійсно існує така проблема з покращенням якості сервісу, особливо обслуговування. Це зі сторони офіціантів, зі сторони покоївок. Тобто ми потребуємо в навчанні, і коли ми будемо об'єднуватися, дійсно це є перспектива покращення сфери сервісу.
Ми думаємо, що привабити сюди українського туриста, закордонного туриста. І з такою ціллю збираються готельєри, щоб проблеми почули, які в них є, почула місцева влада, щоб почула обласна влада, щоб до нас обернулися обличчям. Я думаю, що разом ми зможемо більше сюди залучити людей, і я думаю, що так само і залучимо інвестиції.
Разом досягнути практичних цілей, це такі цілі, як навчання персоналу, що дуже важливо для готельєрів, це закупівлі. Завдяки об'єднанню ми зможемо дешевше закуповувати продукти.
З цією метою в Яремче тринадцятого вересня відбудеться велика конференція готельєрів. Участь у ній можуть взяти всі, хто причетний до цього бізнесу. Це персонал і власники як садиб, так і великих готельних комплексів. У рамках форуму заплановані доповіді урядовців, чиновників, представників проекту «Проміс» та бізнесменів туристичної галузі з інших регіонів. Вони поділяться досвідом та обговорять спільні проблеми.
Це відкрита конференція, куди запрошуються всі ті, хто приймає туристів, а також і громадськість, і зацікавлені особи. Це не буде в закритому форматі. Будь-хто, хто бере участь в туристичній індустрії, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити.
п'ятнадцять санаторіїв та майже півсотні готелів. Саме стільки закладів у Яремче приймають туристів, кажуть у тутешній мерії. Посадовці переконані, що таке згуртування бізнесу піде лише на користь.
Це є плюс для всієї громади, тому що готельєри будуть ставити відповідні перед собою завдання спільно, ну, наприклад, по організації фестивалю, по організації Дню міста, інших фестивалів, які вони бачать, що потрібно проводити на території Яремчанської міської ради.
За підсумками форуму, з числа представників готельного бізнесу буде створена спеціальна робоча група. Вона в подальшому і має започаткувати асоціацію готельєрів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.